Під час війни багато дітей можуть переживати тривогу та страх, і важливо, щоб батьки могли підтримати своїх малюків у цей складний час. По-перше, будьте спокійні і стабільні. Діти часто відчувають емоційний стан батьків. Якщо ви будете спокійними і впевненими, це допоможе дитині відчувати себе у безпеці. По-друге, говоріть з дитиною відкрито, але відповідно до її віку. Діти часто відчувають емоційне напруження, навіть якщо не розуміють усіх деталей ситуації. Важливо розповідати їм про те, що відбувається, але не перегружати інформацією. Використовуйте прості та зрозумілі слова. По-третє, створіть відчуття безпеки. Поясніть дитині, що ви завжди будете поруч, щоб її захистити. Потрібно дати дитині відчуття безпеки, навіть якщо ситуація зовні виглядає непевною. Четверте – це регулярність і ритуали. Створення стабільної рутини і дотримання звичних ритуалів, якщо це можливо, може допомогти дитині відчути контроль і стабільність у її житті. Наприклад, час для сну, ігор, їжі має бути таким же, як і до війни. П'яте – це акцент на фізичну активність і творчість. Фізичні вправи або творчі заняття, малювання, ліплення допомагають зняти напруження та тривогу, а також дають можливість для вираження емоцій. Шостий пункт – це використання позитивного підкріплення. Заохочуйте дитину за сміливість, щоб вона відчувала підтримку та гордість за свою здатність справлятися з труднощами. Наступне – це будьте уважними до емоцій дитини. Якщо дитина проявляє страх, агресію чи інші емоційні реакції, важливо спокійно слухати її, а також запитувати, що її турбує. Діти інколи можуть не мати слів для вираження своїх почуттів, тому важливо звертати увагу на невербальні сигнали, такі як зміни в поведінці або сні. Наступне – це підтримуйте контакти з іншими дітьми та родиною, бо спільне спілкування з іншими дітьми може допомогти малюку відчути, що він не один у своїх переживаннях. Якщо є можливість, організуйте спільні ігри чи інші заняття для підтримки емоційного зв'язку з однолітками.
Наступне. Шукайте підтримку професіоналів, якщо це потрібно. Якщо ви помітили, що дитина дуже тривожиться, переживає стрес або не може адаптуватися до ситуації, зверніться до психолога або дитячого терапевта, який допоможе вам і вашій дитині подолати емоційні труднощі. Важливо пам'ятати, що тривога під час війни – це нормальна реакція на ненормальні умови. І з підтримкою батьків та близьких діти можуть поступово вчитися справлятися з такими переживаннями. Практики і поради, які допоможуть зменшити тривогу у дошкільнят. Перше – я-формулювання. Навчіть дитину виражати свої емоції та переживання через я-формулювання. Наприклад, я відчуваю тривогу, коли. Це допомагає дитині усвідомити і чітко висловити свої почуття, а також розвиває емоційну грамотність. По-друге, залучення до створення ритуалів безпеки. Створення ритуалів безпеки допомагає дитині почуватися спокійніше. Це можуть бути особливі речі, які дитина може використовувати в моменти тривоги, наприклад, улюблений плед, м'яка іграшка або невеликий предмет, який асоціюється з відчуттям захищеності. Створіть традиції, такі як сніданок улюблених сніданків або вечеря розмова, щоб зменшити страхи перед новими ситуаціями. Друге – метод майбутнього я. Ця техніка допомагає дитині зменшити страх перед майбутнім. Поясніть, що кожна неприємна ситуація має кінець. Скажіть, наприклад, пам'ятаєш, як ти боявся йти колись до садочка? Тепер тобі там цікаво було і весело. Ми разом пройдемо через це, і все буде добре. Наступне – візуалізація безпеки. Залучіть дитину до візуалізації. Це метод, коли дитина уявляє себе в безпечному місці або в ситуації, де вона почувається спокійно, наприклад, на березі моря чи в парку. Такі вправи допомагають дитині заспокоїтися та зняти внутрішній стрес. Або ще є така гра «Тривога та її розмір». Це гра, в якій дитина може зменшити свою тривогу, описуючи її у вигляді предмета чи тварини. Наприклад, дитина може сказати: «Моя тривога – це великий і страшний лев». Після цього ви разом шукаєте способи, як перетворити цього лева на маленького котика або просто пом'якшити його. Ще є техніка «Спокійний куточок». Створіть вдома особливе місце, де дитина може сховатися, якщо їй потрібно трохи часу на відновлення та спокій. Це може бути невеличкий куточок з подушками, м'якими іграшками, картинками або іншими речами, які заспокоюють.
Ще є метод малювання тривоги. Покажіть дитині, як можна малювати свою тривогу. Вона може намалювати, що саме її турбує, а потім разом з вами вигадайте, як це замалювати або перетворити на нешкідливу картинку. Це допомагає дитині дистанціюватися від своїх страхів. Наступне – це афірмації. Почніть з дитиною практикувати позитивні твердження, які допомагають справлятися з тривогою. Наприклад, «Я сильна», «Я можу бути спокійною», «Все буде добре». Повторюючи їх регулярно, дитина вчиться змінювати свій внутрішній настрій. Головне в таких ситуаціях, коли дитина відчуває тривогу, відіграє музика і звуки. Спокійна музика, звуки природи або навіть спеціальні аудіозаписи для релаксації можуть допомогти заспокоїти дитину. Існують також записані історії або казки, які допомагають зняти тривогу та навчити дитину справлятися зі своїми почуттями. Наступне – сенсорна терапія. Залучайте дитину до різних сенсорних активностей, які допомагають розслабитися. Масаж з м'яким кремом або ароматним маслом, ігри з водою, піском або пластиліном, використання різних текстур, таких як м'які тканини чи кубики для гри. Наступне – це розмова про тривогу як природну реакцію. Навчіть дитину, що тривога – це нормальна частина життя, яку можна розуміти та контролювати. Дайте зрозуміти, що інколи люди відчувають хвилювання, але є способи з ним справлятися, і ви завжди будете поруч, щоб допомогти. Дієвим є метод перемога над маленькими страхами. Допоможіть дитині поступово подолати її маленькі страхи через етапи. Якщо дитина боїться темряви, почніть з того, щоб увімкнути нічник. Потім поступово зменшуйте освітлення, поки дитина не навчиться відчувати комфорт у темряві. Крок за кроком дитина набуває впевненості. Залишайте простір для ігор на природі. Час на свіжому повітрі має велику значущість для зниження тривоги у дітей. Природа здатна заспокоїти нервову систему. Прогулянки, ігри в парку або навіть просто спостереження за природними явищами допомагають зняти стрес і повернути дитині відчуття спокою. Усе це дозволяє батькам підтримувати дитину, сприяти розвитку її емоційної стійкості та допомогти в подоланні тривоги здоровими способами.